На великій швидкості ззаду ми замітили, що блиск фар. Фари чим раз тим швидше наближалися, і за лічені секунди ми зійшли на узбіччя ближче, за лічені секунди він нас наздогнав. Був дуже сильний сили удар. Вона відлетіла на декілька метрів вперед, шофер навіть не зупинився, просто проїхав десь метрів 50, призупинився тоді легенько, але ніяких дій не зробив і дав знов газу. Я підбіг до неї, побачив, що вона вже була в дуже поганому стані, ціле обличчя було в крові.
Очевидець трагедії, знайомий односелець потерпілої, побачивши закривавлену супутницю, відразу кинувся до батьків дівчини кликати на допомогу. Пізніше потерпілу було доправлено до районної лікарні. Паралельно із пошуковими групами поліцейських місцеві мешканці також розшукували водія-убивцю. Передусім перевіряли сільських автовласників.
Я тільки бачив колір машини і приблизно номера машини, там дві цифри запам'ятав. І по тих номерах, по тих двох цифрах і по кольору ми старалися знайти ту машину. Але ще був один хлопець, який точно побачив, це було Mitsubishi сірого кольору, яке їхало з села Нивочин. Ми тоді шукали таку машину, яка може бути в Старих Богородчанах чи в Богородчанському районі.
І за кілька годин, а це близько 5-ї ранку, таки знайшли вдома.
Він навіть не заперечував. Він зразу сказав, ми сказали, покажи свою машину. Він зразу сказав, так, це я зробив. Я хотів здатися, але не знаю, чи сміливості йому не стало, чи що.
Наразі водія арештовано, він перебуває у СІЗО.
За результатами досудового розслідування водія було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та, як на нашу думку, судом справедливо обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, і станом на сьогоднішній день він утримується в умовах слідчого ізолятора.
А поки поліція і друзі шукали водія-втікача, медики намагались врятувати 20-річну дівчину, проте травми виявились несумісні із життям.